Всіх вітаю! Сьогодні у нас обзор совєтських переключателів М Т Д три. Ось такого типу переключателі. Всі вони однакові. Цінність їх полягає в тому, як бачимо, почорнівші контакти виходять, це срібло, друзі. А всередині можуть міститися навіть метали платинової групи, так як велика кількість таких переключателів виготовлялася не лише з сріблом, а й з паладієм. Паладій – це метал платинової групи, повторюся. Якщо у вас є такі переключателі, можете їх сміло розбирати на метал. Якщо вони поломані, якщо цілі, рекомендую десь використати або продати. Бажано на аукціоні. Там є колекціонери, що колекціонують різні речі, розпочинаючи від монет та закінчуючи листівками, зокрема аукціон Віоліті. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.